Всім привіт, друзі! Я знаю, що дехто з вас дивиться постійно відео на цьому каналі, хоча тут загалом лише відео розпакування, але я починаю ще один канал вести, це буде мій особистий блог, він буде російськомовний, можливо, інколи будуть відео на українській мові. Я, як двомовна людина, можу записувати на двох мовах, тому ви можете підписуватися, якщо вас не дуже дратує російська мова, можете підписуватися на мій інший канал. Я живу в місті Одеса і, можливо, буду знімати відео з мого міста, можливо, з різних інших міст, де я буду відпочивати, або де я буду просто бачити гарні краєвиди, або щось цікаве. Я буду публікувати на той канал, ви зможете подивитися та, можливо, щось для себе дізнаєтеся нового. Можливо, буду записувати якісь відео для того, щоб висловити свою думку про якісь події, наприклад, в країні або в моєму місті, або просто щось цікаве буде виходити. Бо я, в принципі, людина, яка цікавиться технологіями, можливо, буду якісь технології описувати зі своєї точки зору. І ви зможете сказати, що ви думаєте на цей привід. Тому підписуйтеся на мій інший канал, посилання на нього, звісно, в описі є, або в першому коментарі. Також можете писати, як вам взагалі розвиток каналу, що ви хочете побачити на цьому каналі, що ви хочете побачити на тому каналі. Та скажіть мені, як вам буде цікавіше, щоб я їх розвивав. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишилось питання? Задавайте в коментарях.